24 жовтня. Дуже сухе літо було. І навіть зустріч з такими, ну, сказати би, грибами, рядовками теж приносять велику радість тим, хто любить збирати гриби. Ну, це ще тільки натяк. Десь має бути ще рядочок цілий. Ага, ось він. Та як рясненько. Трошки переросший, але ж це все-таки гриби, і вони дуже добре себе проявляють, коли їх засолити. Ну, це, можна сказати, знахідка по теперішнім временам. Чекали, чекали дощу, було мало, але тут якийсь ярочок і є тут природня, так сказати, волога, яка дала можливість прорости оцим рядовочкам. Ну, тут цілий рядок, їх дійсно треба акуратно. Вони трошки переросші, але ж красиві. От ну красиві просто. Ось. Білесенькі і не поїдені ніякими червачками. Хоча, звичайно, їх люблять і червачки всілякі. Ну от, ще кущик. Ще кущик. О, лапастенькі та такі пружні. Ну, так, буду збирати. Знайшла, поділилася радістю з вами, а тепер трохи назбираю.